Хто зі мною готувати смачний апетитний сирний десерт з додаванням ягід та желе? Залишайтеся, готуємо разом. Десерт, друзі, смачний, тож хочу показати, який він всередині. Такий наш десерт в розрізі. Якщо вас зацікавив, готуємо разом. Нам буде потрібно кисломолочний сир, цукор, молоко, трішки води, ванільний цукор, желатин та желе за вашим бажанням. Також ми будемо використовувати сезонні ягоди. Для початку в воду вилиємо звичайний желатин. Розмішали, відставляємо в сторону, а ми розведемо желе. У нас буде в цей раз з ароматом вишні. Заливаємо водою. Розмішуємо, щоб цукор розчинився, та також відставимо в сторону. Чистимо яблуко та грушу від шкірки та будемо нарізати на маленькі шматочки. Міленько ми нарізали грушечку і зараз так само мілко наріжемо яблуко. Готується швидко, тож заохочую готувати зі мною. Займемося сиром. Викладаємо його в більшу посудину, висипаємо ванільний цукор, перемішуємо. Трішки з відміряного додамо звичайного цукру, подивимося, чи нам потрібно більше. Знов гарненько перемішаємо. Додаємо розведений наш звичайний желатин. Дивимося, щоб він не мав комочків. Якщо він трішки загус, можемо поставити на декілька секунд хвильову. І виливаємо сюди. Перемішуємо, щоб у нас утворилась така гарна маса однорідна. Беремо наше розведене вишневе желе, дивимося, щоб воно також не мало комочків, і вливаємо сюди. Гарненько все нам потрібно розмішати. На даному етапі можна використовувати міксер, але у мене сир дуже гарний і ніжний, тож я розмішаю ложкою. Додамо молочка, знов змішаємо. Сирна маса має бути ось такої консистенції. Зараз будемо брати формочку та викладати нашу вже смачну страву. Я буду використовувати ось таку силіконову форму. Зверху я трішки виливаю нашої сирної маси. Будемо викладати наші фрукти, ягоди, все, що ми приготували. У мене цей раз це буде ожина, малинка, яблучко та груша. І так потрішки будемо заливати нашою сирною масою.
Докладаю я останні ягідки, доливаємо залишками сирної маси, розподілимо, щоб всі ягідки занурилися в сирну масу. Закриваємо в контакт харчовою плівочкою, ставимо в холодильник на 3-4 годинки, щоб наш смачний десерт застиг. Давайте поглянемо, що у нас вийшло. Нагадаю, друзі, вам, що це ми готували сирний десерт з додаванням фруктів та желе. Посипемо шоколадною крихтою та запрошуємо рідних та домашніх до столу.